Добре всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відосика, що вам цікавенького впало, що ви там скільки багато залутали, що забрали. Сьогодні залетів злив ресурсів, хотів би його в декількох словах, по-перше, розібрати, що це за злив ресурсів, що це взагалі за івент для тих, хто, можливо, перший раз. Ну і, в принципі, повідкриваємо. Я там уже накопичив собі 133 цих ресурси, я не знаю, що це таке, бо не постачальників, правильно, мабуть. Трішки їх обміняв. На жаль, X5, бо в мене є деякі X5, які на танках, на жаль, вони не обмінюються. Дуже дивно. А от що я, якщо я не хочу на тих танках їх обмінювати, чому я не можу їх тут злити? Дуже цікаве питання таке. Це що я першим побачив. Срібло вільне я не і золото я не чіпав, тобто зливав саме бустери, зливав уламки. Уламків я злив 271 тисячу. Вийшло в мене десь приблизно, якщо я не помиляюся, в районі 100 плюс тисяч. Тобто 120, по-моєму, щось таке, чи 110. Щось таке. Так, давайте поговоримо трішки про сам івентик. КРИЇВКА НАЙМАНЦІВ. Почалась вона з 23 січня 2026 року по 2 лютого до 14:00. Як отримувати нагороди? По-перше, у нас є дві валюти. Одна валюта – це контракти, яка заробляється саме в боях за перемоги. Один контракт за перемогу. Друге – це бони постачальників, які ми можемо обміняти ресурси і отримати ці бони. Кожна перемога приносить тобі по одному контракту, бони постачальник отримує в обмін на бустери, сертифікати X3, X5, ну це все зрозуміло. Зверни увагу, контракти не додають за перемоги в турнірах і бої, в яких без урахування преміум аккаунту. Тобто, коротше, якщо ти АФКшиш, типу, то ти не заробиш, тому що треба мінімальний досвід отримати. Це зрозуміло. Обмінюю контракти і бони постачальників на нагороди в криївці найманців, танки, БЗшка і Ланценце. В принципі, ну, тут нічого складного немає, коли можна потрапити до криївки, зрозуміло, що лежить у контейнерах. Є два контейнера. Контейнер найманців. Даний контейнер можна відкривати саме за, де воно тут? За контракти. І тут в основному такі більш лайтові, скажімо так, нагороди. Тобто це об'єкт 244 колекційний, 6 рівень і Т-14. Також тут є ще медальйони найманці, які будуть збиратися. Зібрали 10 медальйонів, отримали одну з додаткових нагород контейнера найманців. Тобто ще один кон дає, який по факту ви відкриваєте. Але якщо зберете 10, він автоматично відкриється. Може випасти 100 бонів постачальника, 10 рідкісних бустерів. Також одна із нагород. Це або уламки, або X3, якщо від X3 до... Ну, я не знаю, тут типу від сертифікатів, від 3 до 6 сертифікатів на X3 досвіда.
І сертифікати на вільний. Також контейнер найманців з ймовірністю 5% може містити танк, про який я тільки що сказав. Якщо в тебе вже на аккаунті був танк або камуфляж із контейнера найманців, то він цілком може трапитись тобі під час відчинення. Щойно ти отримаєш всі можливі додаткові нагороди, повтори, знову почнуть випадати з контейнера. Отак, тобто працює дана механіка. І наступний контейнер — чорний ринок. Контейнер чорний ринок, який ми можемо відкрити за ті самі бони. Містить дві гарантовані нагороди. Це сертифікат на вільний 2300 і одну із таких нагород. Це уламки, ті ж самі повернуться, які ми можемо обміняти в цьому ж зливі, кредити і золото. Ну або один із трьох камуфляжів. Також з ймовірністю 10% можемо містити одну з нагород з перелік. Легендарний анімований аватар, час це гроші, авторитет заможних або розпечений, фонд профіля, алхімічна лабораторія, таємна лабораторія, легендарний камуфляж бездоганний для scepter, АМ для Астронрекс або Морі Око Дзю для Type 5 Калі. Або танчики. bz 74 1, який я собі хочу, scepter в мене є, і Астронрекс. За Скептера 10к голди компенсація, за bz 74 1 теж, по-моєму. І за Астронрекс в нас срібло півтори. Півтори. А за Лансена це компенсація в сріблі. Лансен С, до речі, це даний танчик саме, який ми забираємо за валюту. Контракти бони списуються. Ага, цікаво. Компенсація за bz 74 1 10к, а за Лансен С півтори. Тобто, дивіться, що ви робите. Танчик колекційний, якщо він у вас є, ви спочатку йдете його продаєте, а потім отримуєте його звідси, щоб отримати таким чином 3750 золота. Халявні, які можна забрати. Не нехтуйте цим. Бо зараз заберете просто і вам півтори ляма срібла дасть. Так, ну і в принципі, що тут у нас ще є? У нас тут є ще ось така нагорода. Фон профіль горноковальні. Мені не дуже подобається, не знаю. Є саме камуфляж на bz 74 1. Хотів би його собі, звісно, забрати. Хотів би його собі забрати, але побачимо. Та камуфляж на Лансена це. До речі, віз якийсь взагалі подивився за кредити тут. Ну таке. От X10 доволі класно. Для прокачування прям темка дуже потужна. Так, добренько. Ну що, давайте, коротше, крутити, відкривати. Будемо відкривати контейнер чорний ринок. Відкриємо приблизно 100 контів. Часу у нас і не так багато, тому погнали. Йоу! Алло, алло, анімований аватар, час це гроші. Почекайте, я не розумію. А що це за... Це уже? Уже отримав? Так от? Нічого собі. Яка файна. Ля. Ха! Не... Мені подобається цей початок. Ха?
Ні-ні-ні, це що таке? Два рази підряд? <laughs> Ну, мені це теж, в принципі, подобається. Давайте далі. Ні, ну нормально. Два рази підряд два аватара випало. А цікаво, а який на аватар відсоток? На аватар який відсоток? Час це гроші. 1,44. Тобто, в принципі, тут на всі аватари і камуфляжі однаковий відсоток, і мені саме два рази цей аватар впав. Сюда. Ха? Сюда. Одного мало. Піде в уламочки, а потім ми їх обміняємо і відкриємо ще пару контів. Ха? Так, камуфляж ефект метелика. Камуфляжі буду один раз зараз показувати, поки вони перший раз випадають. Потім вже не буду їх показувати, тому що немає сенсу. 2400 уламків. Йо, а чи уламків як багато сипе? А що це, типу? Ми зараз знову їх налутаємо стільки, що треба буде знову обмінювати і відкривати. Так, ефект метелика ми вже бачили. bz 74 1. Це наша ціль. От 220 золота, до речі. Прям заїло. Золото, до речі, прикольно фармиться, непогано навіть. Такс. Далі. Сертифікат 1200 уламків. Ну, багато, багацько, багацько. 1200 сертифікат. Нічого не можна зробити кнопочку тут відкрити далі, типу. Ти ж забираєш і знову натискаєш, типу, мені туди-сюди оце 100 разів. 2400 уламків знову дало. Ну, багато. Сертифікатів, до речі, прям нормально так сипе. Дуже файні сертифікати. Це, ну, вільного ми зберемо, дай Боже. Ну, вільний я, мабуть, витрачати не буду. Не хочу. Ну, можливість тут уже отримати bz 74 1 була більш, скажімо так, більш простіша, тому що уламки додали. І уламки прям, ну, якщо у вас їх багато, як в мене, типу, якби я ще їх трішки піднакопичив, івент тільки почався, то, в принципі, там можна було ще піднапрягтись, ще щось підзлити і, в принципі, забрати. Але це все одно, це за всі ресурси світу забираєш. Типу, але хоч є можливість реально вже його отримати. Так, осяяння софітів ще один. По золоту в мене було 47 тисяч. Тобто, ну да, 46, добре. 46. Там 45 900 було, але фактично 46. 240 лямів кредитів у мене. Вільний 713, ну ми потім обміняємо, подивимося. 220 золота. Йо, то просто заїло, тупо 220 дає. Ні, це класно, однозначно, це непогано. Сяяння софітів ми вже показував вам цей. Так, ну 107 залишилося. Опача, камуфляж Аяме. Ай!
Хе? Не те мені випало, що хотілося би. Не той камуфляж мені легендарний випав. Золотко, це файно. Мені б хотілося отримати bz 74 1 звідси. Я навіть компенса мені не потрібно за ті дані танчики. Мені треба тільки тільки танчик. Уламки ще ми, звісно, нафармимо нормально. 24к уламків, тому що в мене було під 0, я все злив. І в мене вже знову 24 тисячі уламків. Ну, це прям, ну. Відкриємо трішки більше, ніж 100. <laughs> Однозначно. Я не знаю, типу, це скільки має бути просто 5 уламків за два конта. Скільки там на нього відсоток отримання? 0,05. Та це як? Це. Скільки треба контів відкрити? 1000? Щоб забрати. І то не факт. <laughs> Ефект метелика. Вже бачив, вже випадав мені. Ну а що там, може ще аватарчик випаде, а тут щось якось пару раз аватари повипадали на початку і все. Ну це ж не серйозно. Треба ще декілька аватарів по два рази. Давай других аватарів, але по два рази. І буде імба. Це я до гри звертаюся, <laughs> що. Камуфляж є таке. Сюди. Ось, ось воно, ось воно. Анімований аватар розпечений. Сюди. Ну, той золотенький мені більш подобається. Цей розпечений такий собі. Але аватари, я думаю, ми залутаємо точно всім. Якби це смішно не звучало. Боже, можна було би трішки донакопичити, просто тупо забрати там. Ну, як трошки. Трошки це 170 тисяч цієї валюти, але це, ну, це дуже багато. І навряд чи би я її зібрав. Але, ну, хоча б пофантазувати можна. А, ну ми ще на 20 контів тут зберемо. <laughs> На 20 контів, до речі, ще походу. Щось у мене є таке враження. Ой, не на 20. Не на 20, це я прибільшив. Хоча ще може і на 20. Вже 40 тисяч. Уламків падає тьма просто. Камуфляж полум'я битви. О, таке собі. Таке собі. Тим часом половина вже. Ми доходимо близько до половини відкриття нашого. 2400 уламків, сертифікат 2300 знову. Ну, уламків падає 2400 дуже часто просто.
Ха-ха-ха. Два камуфляжа випало знов. Два однакових, два аватари. Так, я чекаю, типу, коли ми все отримаємо. Я думаю, надіюсь, ми дійдемо до 2.74.1, він мені теж два рази випаде. Я надіюсь, ми колись до цього дійдемо. У нього аватар розпечений два рази. Угу. Ну, я все поки йде по плану. Там ще третій аватар є, <laughs> почекайте. Там є ще третій. Має ще третій випасти. 47 тисяч. Йо, нормально так по уламкам відбив. Це капець. Зараз ми їх знов туди. І я оце собі думаю, що мені зробити. Чи мені повідкривати ще конти, чи мені краще було би забрати. Ну, Лансена, мабуть, треба буде забрати. Я думаю, би потестимо, заберемо, продамо Лансена, заберемо Лансена, мабуть. А потім, що залишиться, там повідкриваємо. Або заберу контейнер на. Ой, або заберу камуфляж на bz 74 1. Знаєте, це таке от дійство, коли ти забираєш каму, і ти просто очікуєш танка. І він тобі колись по-любому потрапиться, або випаде, або ти його забереш, тому що в тебе вже на нього є камо. 2400. Ну боже, багато дуже падає. Дуже. 500! Нарешті! Сюди легенечко, 500. Ну, золото ми нафармили, до речі, це ми відкрили десь близько 80 тисяч. Ну, 3 тисячі ми залутали. 3 тисячі золота ми залутали. Ну, таке. Вже було б, звісно, і більше, але халяв, ну тупо свої ресурси на золото обмінюєш. Тим паче, що вони мені не треба. Нормально. Тим паче, що я не всі реси свої витрачав. Я вільне не витрачав, срібло я не витрачав, не бачу сенсу. Не хочу. Срібло мені потрібне буде для іншого. Вільний мені теж потрібний буде для іншого, тому не хочу. 100 тисяч. 1200 уламків. 2400 знову. А що таке? Що перестало щось падати чи що? 70к уламків знову. Це жесть. 70к. Це, ну, типу, безкінечно можна відкривати. 220 золота. Тупо безкінечно, отак от просто. Допоки в тебе залишиться один. Ух ти йо, камуфляж і анімований аватар. Та ну це вже не вірю, не вірю, не вірю. Не, це вже лютий підкрут, це вже все.
Хоч танчик один, 100 контів відкрию плюс. Ну хоч один танчик випаде, ні? Ну, золото це прикольно, ну але хоча б одного, я не знаю, типу, щоб не було соромно. Це ж смішно. Два однакових камуфляжа, три аватарки. Коротше. 2400 і уламків сипе, просто тьма. 75к уламків повернув. Це ж жесть. Ну, ми 100 заберемо, в мене є відчуття. Ну, ми повинні 100к забрати уламків. А це майже, чи трішки, це майже половина до всіх уламків, які я свої злив. Нормально так. 100 тисяч кредитів. Угу. Сюди анімований аватар, авторитет Третій аватар уже падає. <laughs> Того, якого в мене немає. Чекаю два рази. Чекаю два рази підряд. <laughs> Один вже раз є, зараз другий будемо отримувати. Ну, файно, всі аватари всі забрав. Все, я вже задоволений. Кайфуля. Аватари вже всі є. Ой. Сяяння софітів. 2400 знов. Ну, 2400, я не знаю, чи це мені одному, напишіть, але ну, таке відчуття, що, типу, ну, прям дуже часто мені падає. До речі, хто не знає, батька є свій Telegram-канал, посилання є в описі. Там ми робимо новини по грі, тобто ви один із перших будете дізнаватись про ті чи інші зміни або якісь цікавинки, які, в принципі, ну, в дописах в Ютубі це не обговорюється, тому що... А чому, до речі, ми не обговорюємо, типу, ці новини? Тому що це Telegram, це треба в Telegram саме робити, <laughs> мабуть. Та ні, обговорюємо, бува, обговорюємо і на стрімах теж, але ну, там в основному новини, типу, обговорення там якесь іде. Плюс там золото буває іноді, ой, золото, іноді якісь розіграші танків, золото в нас рідко там розігрується, в основному танки. Тому майте це на увазі. Анімовий розпечений, вже я не знаю, який раз він мені випав. Ну, ми ті аватари ще поміняємо. Так, що треба робити? 7850. Ми йдемо, забираємо, продаємо Лансена. От так, де він у мене? Європен. European. European. Лансен Т. У мене, до речі, ще кама на нього не було. Та ти шо? 3750. Сюди легенечко. Ідемо, забираємо. Бемс. Най буде. І тепер ми йдемо обмінювати що? Ми йдемо обмінювати наші, ну там майже 100 уламків. Обмінювати наші уламки. Але ми обміняємо після того, як перейдемо сюди.
Десь тут у мене в аватарах. Обміняти 200. Обміняти. Ну, не так багато, але най буде. Не буде зайвим точно. Ну, цей прикольний аватар з годинником. Цікаво виглядає доволі. Так, добренько. Ідемо обмінювати уламки. Що ми там навибивали? 43 тисячі ще. Зробимо скріна для прев'ю. Най буде. Так, ну і пігнали тоді. Що ми робимо? Я не знаю оце. Контейнер ринок відкриємо чи заберемо камуфляж 10 тисяч. Я думаю, мабуть, треба забрати кама на нього. Най буде легендарний. І, в принципі, все. Все, що мені більше мені нічого не треба. Ті фони профілів не цікаво. Все, давайте далі десь закриваємо. Так, уламки. Уламки, уламки. Там іще зараз знову їх зільємо. Але танчика я так не отримав жодного. Ну, типу, скільки я злив, я жодного танчика ще не отримав. Зато камуфляжі мені випадають аватари просто. Відсоток 40. Сюда легенько, каже. <laughs> Сюда! Ось тільки скажи. Ото тільки скажи, ти розумієш? Зробимо скріна до фотографії туди його. Тільки скажи, і випав. І випав нарешті. Який відсоток на нього був? Ну, 10к золота компенсації, то йо, то непогано. 0,14. Ну, ми були дуже близько. Навіть не Астрон перший випав, а Scepter. Тобто, були дуже близько. Ну тут ще би 0,5 і вже би отримали БЗ. Але залутав нормально. Скільки? 14 плюс 3, тобто 17, десь, ну, близько 18 золота десь залутав. Нормально, нормально, дуже файно. Люблю такі злив ресурсів. Особливо, коли тільки зливаються по факту уламки. <laughs> Ну, типу, норм. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, на карі впав. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. А в мене він не знаю, чи є. По-моєму, в мене його немає. Треба подивитися. Ну, камік прикольний, до речі, на карішку. Камік прикольний. Але, можливо, вже таким чином і БЗ там випаде десь. Було би файно його забрати.
Почало падати. 2400. Ну, то може впаде. Ну, ми, в принципі, тут я дуже радий. Ми забрали камок легендарний на БЗшку, отримали скептера, залутав золотка трішки. При тому не витративши основні ресурси. Імба. Імба. Трішечки почистив сховище від непотрібних камків і так далі, тому подібне. Файно, файно. От чому раніше такого не було? Ще й засунули туди ту валюту, де можемо ще відкривати. Ну, типу, я б уже б не відкривав би це, а тут опа, і ще. Залутав танчика, до речі, ще Лансен Це ще залутав звідси. Тобто, тупо халява. Ну, звісно, для тих, хто там багато грає, в кого багато ресів, да, понятно. Типу, для більшості, в кого хто тільки починає або мало грає, типу, то, звісно, типу, багато не зільєш, це понятно. Так, ну що, це два конта ще залишилося, да? Ніц. Не отримаємо ми таке БЗ, на жаль, з контів. А так хотілося. 220 останні. Ну давай. Останній. І анімований аватар. Я думав, вже танк зараз випаде. Якби ж то це було останнє. <laughs> Сюди. Ще легенько, ще 9. Ще 9 тисяч. Ще 9 тисяч. Сюди. Туди його. <laughs> Ще це ще не кінець. Ви що думали, що це кінець? Це ще не кінець. Ще трішки. 220 золота. Ще трошечки контів. Ну. Це вже буде остання партія, я вже більше не буду відкривати. Най будуть. Ну. Ну, не хоче все падати вже нічого цікавого. Три конти ще, по ідеї, чи два. Три, по-моєму. Ех, два виходить ще один. 2400. Ну, що таке? Ну. Ну? Ну, диви знову камуфляж на. Ну, що це таке? На що воно мені ті камуфляжі треба? Потім камуфляжі почали дропатися. Що ми з вами отримали? Ми повернули 12к уламків, отримали фактично майже 18к золота, 3 лями сірки. Вільний, зараз подивимося, скільки ми наотримували вільного. Так, 3 в мене є.
140, 14. Йоу, це дуже багато. Ще 17, тобто 350. Десь 500 вільного я ще собі залутав. 500 вільного залутав. Нормально. Ну, дуже нормально. Виходить, на зливі ресурсів трішки собі підкопичив ресурсів. Нормально. <laughs> По-моєму, я в плюсі. В принципі, це і все. Дякую велике, що дивилися. На жаль, bz 74 ми не отримали, але отримали на нього легендарний камо, отримали деякі камуфляжі, по два штуки навіть. Ну і будемо очікувати, звісно, сам танчик його забрати. Не знаю, коли я, звісно, його заберу, але колись точно заберу. Добренько, дякую за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. До зустрічі. Бережіть себе.